двадцять п'ять кімнат, екобудівля, найбільша конопляна будівля в Україні. двадцять п'ять кімнат із коноплі, п'ять озер, річка Жижава, істочники соленої води Ропа, родникова вода, яка має дуже гарний pH для здоров'я. Це все створює гарну локацію для глемпінгу. шістнадцять гектарів землі у власності. Ось наша земля аж до тої гори. Сьогодні видно гарно гори, там гори, є багато землі. Ми плануємо, тут будуть квадроцикли, тут буде рибалка, дитячі майданчики, футбольне поле, отам волейбольне поле, ми вже сітку натягуємо. І це створить гарне місце для таборів. Ми проводимо ай ті-табори для дітей загиблих військових, для дітей-сиріт, соціальні табори, комерційні табори. У нас є великий нетворкінг по таборам. Це створить гарне місце для проведення таборів. Найближче село звідси десь там п'ятсот метрів, тобто повністю відокремлена територія, тиша, пташки, можна послухати, як співають пташки. Ми запрошуємо вас стати співінвесторами цього еко-готелю. Ми плануємо почати нашу діяльність як готелю вже третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року для проведення таборів, реабілітацій, використовувати його як йога-центр, місце для корпоративів, для відпочинку, шашлик, тут у нас є екоферма наша, сири, там он є птахи, кабани. Запрошуємо вас стати партнерами проекту «Глемпінг Доводи».